Як бачите, у нас в магазині справжній меблевий бум, навезли дуже багато класних шкіряних диванів. Робимо знижки на всі меблі. Знижки до 50%, є з чого вибрати, реально дуже класні дивани і дуже-дуже цікаві ціни. І зараз я вам все покажу. І почнемо з новинок. Тут у нас величезний кутовий розкладний диван в комплекті з чудовим шкіряним кріслом. І весь гарнітур можна придбати по доступній ціні. Комплект коштує 1200 євро. Зараз ми їх продаємо зі знижкою всього за 1100 євро за все разом. Ще одна нинішня новинка – це широкий тримісний диван з двома електрореклайнерами. Ціна такого дивану 650 євро, що і так досить недорого для такої моделі, але зараз ми їх продаємо з додатковою знижкою всього за 600 євро. Позаду нього маємо ще дві чудових новинки – це комплекти шкіряних диванів трійки і двійки. Ці моделі ми продаємо зараз фантастично низькими цінами, тому рекомендую звернути на них увагу. Чудовий шкіряний гарнітур з широкими сидіннями, розкладні. Ціна такого набору 890 євро. Зараз продаємо з величезною знижкою всього за 550 євро. Це фактично по ціні одного тримісного дивану. Навпроти нього маємо ще один комплект, це є трійка і двійка з реклайнерами. Уявіть собі, як на цих меблях прикольно відпочивати і дивитися телевізор. І про ціни. Весь набір коштує 990 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 890 євро. Під стіною у нас ще одна стильна новинка – це тримісний широкий диван з кріслом. Виробник цих меблів Selina Home, це досить популярний виробник в Європі, який користується попитом і вже давно перевірений на якість. Ціна набору 750 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 700 євро. Це дуже класна ціна для такого набору. А тут у нас дуже цікава акційна пропозиція. Величезний шкіряний диван з широченними такої моделі 590 євро. Зараз продаємо по собівартості всього за 330 євро. Поруч маємо ще одну акційну пропозицію. Це шкіряний тримісний диван від німецького виробника Хімола. Його ціна 470 євро і зараз продаємо з величезною знижкою всього за 370 євро. Також до цієї моделі можна придбати ось такий пуфик. Він напівкруглий і всередині має прихований ящик для речей. Ціна такого пуфіка лише 50 євро. Тут нас зустрічає два шикарних крісла з релаксами. Тут у нас ще одна новинка – це білосніжний шкіряний кутовий диван з Німеччини. Його ціна була 900 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 700 євро.
Ще нагадую, що ми доставляємо по Львові безкоштовно у дні розвозки, а також здійснюємо доставку по всій Україні. Буквально в кожному місті України вже стоять наші дивани, тому запрошуємо до співпраці.